Всім мир, любі. Пасхальні таємниці. Вихід для України. Таємниця друга. Великдень – це двостороння угода, де від людини потрібне знання та виконання цього договору. А договір між людиною та Господом. Часто, коли з людьми говориш, ти знаєш, це не по Біблії, це неправильно, чи то це неправильно. Вони кажуть, ну, це святе, ви не ступаєте на святе, це для мене щось святе. У кожної людини є якісь святі моменти. Але ми забули, що є Бог, і в нього теж є святі речі. І найчастіше це його Син Ісус Христос, якого Він, Він віддав. Ми часто говоримо про свої святі, але ми забуваємо про головну святину, яка є Господь. Бог у крові Ісуса поклав заповіт, тобто договір. Тому Ісус – це наш Великдень. В Його крові Ісуса Христа. Це заповіт, договір твій, мій, церква взагалі з Богом. І між церквою, так, і нам потрібно перебувати в церкві, щоб, церкві, щоб цей договір виконувати. Підтримувати договір, будьте в церкві, перебувайте в слові, це спасе кожну людину і всіх нас, і буде мир. Благословення, любі.